Україна не визнає втрату земель, а також відмовиться прописувати обмеження для своїх збройних сил та відмову від вступу до НАТО та Є С у мирній угоді. Про це заявляє голова Ем Зе Ес України Сигіба. Вступ у НАТО з порядку денного не знімається. Також, за словами міністра, вже обговорюються деталі розміщення військового контингенту в Україні і є чітке розуміння, які країни готові розмістити свої війська. Чисельність миротворчого контингенту в Україні може перевищувати десять тисяч осіб. Про це повідомляє Стармер. Ключову роль у формуванні контингенту відіграватимуть Британія та Франція. Велика Британія готова залишити свій військовий контингент в Україні безстроково, пише видання The Times з посиланням на високопосадовця уряду. За словами джерела, британська присутність буде тривалою і триватиме стільки, скільки буде потрібно для збереження мирної угоди та стримування Росії. Кількість українців катастрофічно зменшується. Величезна кількість людей вже постраждали, загинули на цій війні і продовжують гинути. Величезна кількість покинули Україну і, скоріш за все, вони розчиняться у цих країнах, у котрих знайшли для себе прихисток. У кожній сім'ї має бути мінімум по двоє дітей, щоб зберегти українське населення, каже представниця Інституту демографії Аксьонов. У кожній сім'ї по двоє дітей. Ну, хіба це вже така хитра справа? Війну не просто виграти, а демографічну ситуацію поправити значно легше і, головне, приємніше. Так що кохайтеся, дорогі українці та українки, множтеся, плодіться, Бог вам у поміч. Якщо порівнювати вартість життя у найбільших українських містах, то перед у цьому переліку веде, як і годиться, столиця. У Києві вартість базового продуктового кошика дві тисячі триста сорок дев'ять гривень. У Львові дві тисячі сто дев'ять гривень, в Дніпрі тисяча дев'ятсот сорок шість гривень, у Харкові тисяча дев'ятсот сім гривень.
Вартість комунальних послуг та інтернету у Києві чотири тисячі сімсот одинадцять, у Львові три тисячі шістсот двадцять вісім, у Одесі три тисячі шістсот сімдесят чотири, у Дніпрі чотири тисячі шістсот п'ять, у Харкові чотири тисячі шістсот двадцять сім гривень. Аби купити однокімнатну квартиру у Києві, потрібно відкладати всю середню зарплату дев'ятнадцять з половиною років. У Львові на це знадобиться чотирнадцять років, а в Одесі одинадцять років шість місяців, у Дніпрі дев'ять років і вісім місяців, у Харкові сім років і два місяці. Українці повинні жити довго, аби жити добре. Мене дивує завжди, чому усі ці світові лідери, ну, зокрема Трамп, між собою міряються яйцями, у кого більше оце. Може б вони розумом мірялися, ну, але я не про те. Отож, поки Трамп мірявся тут з усіма своїми крутими яйцями, США лишилися без яєць, без курячих яєць. І тепер США звернулися до країн Європи щодо екстреного постачання яєць, але отримали відмову. Про це повідомляє видання Reuters. У Євросоюзі сказали, що в країнах Європи немає надлишку яєць.